Солдат Юрій Попов приєднався до лав Збройних сил України на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, розповідає друг родини Семен.
Вихована людина, добра, щира, родителі, вчителі, тож теж виховані, теж добрі. Півроку, півроку тому пішов в Збройні сили, направили його е, в др- е, дронами керувати.
Костянтин прийшов на прощання з Юрієм Поповим. Він – колега матері загиблого. Юрія, говорить, знав з дитинства.
Дуже тяжко. Я його знав з дитинства. Він е, виріс з моїми дітьми, як братом. Велика потеря. Дуже тяжко, пробачте.
Хай подасть через мене смиренного прощення і цьому духовному чаду Юрію, в усьому, в чому він, як людина, згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою вільно, невільно, свідомо і несвідомо.
Солдат Юрій Попов помер двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в госпіталі внаслідок отриманих поранень, повідомила обласна військова адміністрація на своїй сторінці у Фейсбуці. У військовослужбовця залишились батько і мати. Йому було двадцять шість років.
Ой, ми тут вставаємо, вибачте.
Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.